Так, доброго вечора. Котяра. Ця що приблуда. Помили її, покупали. Все з нею більш-менш нормально. Хребет, звісно, ще. Ой. <laughs> Остався. Ну, вже не так, щоб ти прям шкури да кості, вже якийсь живіт появився. Є у нас розчоска для котів, така, щоб ці всякі ковтяхи. Ти сюди. Щоб всякі ковтяхи розчісувати. Та ти диви. Котик, точніше, ця кіцька. Ожила. Прям гладьте мене, гладьте, не кидається. Тільки їсти не забувайте, їй головне давати. Годуємо зараз комбікормом в основному. Ой, комбікорм пути, комбікорм та у бройлерів котячим кормом. Бо не зрозуміло чого, якщо їй давати якийсь там суп, борщ, коротше, що сам їсиш, починає поносить. Не знаю чого, не спец, но кормом годуєш котячим, все з нею хорошо. Нашийничка почепили, помили, розчесали. Все, це зовсім інший кіт. До рук іде, м'явкає, мурчить, не гарчить, як собака бешена. Кс-кс-кс-кс. Бо бабульки спочатку казали, глухий, кіскаєш, не йде. То воно було зле й голодне. Зле, напевно, на людей. Недогодоване, замучене. А це і муркає, і живіт повний, і одних костів вже не чутно. І гладьте мене, гладьте. Та ти що, бомба. Не забувайтесь підписуватися на канал. Далі буде. Всім дякую.